Ес бе у розпочала кримінальне провадження та вже призначила низку експертиз щодо висловлювань і публікацій колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. Скандальну мовознавицю звинувачують одразу за чотирма статтями. За матеріалами слідства в одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка України сьомого скликання зазначила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців зе ес у і не може назвати їх українцями. Це викликало хвилю обурення серед українських захисників та в суспільстві. Крім того, у своїх соцмережах екс-депутатка опублікувала допис зі скріншотом повідомлення від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, у якому були вказані ім'я, прізвища та інші персональні дані. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. Кримінальне провадження за цими фактами відкрито за статтями сто шістдесят один Кримінального кодексу України «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності», статтею чотириста тридцять п'ять частиною першої образа честі і гідності військовослужбовця та погрози військовослужбовцю, статтею сто шістдесят три порушення таємниці листування та статтею сто вісімдесят два порушення недоторканності приватного життя. Також ес бе у ініціювала психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань Ірини Фаріон. Досудове розслідування триває.